Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами справи домашні. Сьогодні 3 квітня і саме час висаджувати розсаду, насіння огірочків на розсаду для теплиці. У мене є мій досвід, на який я опираюся вже декілька років, і вам раджу те, що виходить гарно в мене. Я беру, ось у мене таке є таке касета, але я не в неї висаджую. Хочу показати вам, як я це роблю. Ось у мене минулорічні, багато років, вони вже слугують ці стаканчики. І не просто стаканчики. І ось я їх помила. Внизу дирка. І тут ось на пів стаканчики, ось так по-різному. Ось я вставляю, і такий ніби ще один стаканчик всередині. І тільки так я висаджую. Зараз розповім чому. Так, у мене ось тут земля наша з городу. Додаю покупну землю. Так, додала ґрунт універсальний для розсади. Додаю два отакі совочки звичайного сипцю. Це перепрівший коров'ячий послід такий. І вам раджу бути дуже обережними. І ось так додаю звичайного просіяного дерев'яного попілу. І ось тепер дивіться, що я роблю. Ось такий стаканчик і два розрізані вподовж стаканчики. І я сюди насипаю землю. По-перше, оці другі напівстаканчики, вони не стають до дна, до самого дна. Вони трішечки, он висота є. І оця зайва волога, вона буде стікати туди, а вже звідти буде витікати далі. Насипаю я ось так на 2/3, для того, щоб нам потім підсипати. На огірочки це не вплине, тому що стаканчики у нас прозорі, світла їм буде достатньо, і зверху вони будуть накриті прозорою або плівкою, або контейнером, кришку від контейнера я накрию. Ось цього буде достатньо. І ось дивіться, коли я так висадила огірочки, виросли до того часу, поки нам потрібно. І що ми робимо? Я витягую оці два напівстаканчики. Земля зараз не спресована, тому це буде не так легко. І ось тут росте огірочок. Виріс. Витягли ми з цього пустого стаканчика. І ось тепер я просто розвертаю дві половинки.
Ось так. І сам огірочок виходить у нас не пошкоджений, тому що ми всі знаємо, що огірочки, пересаджувати їх, вони дуже такі ніжні і тендітні, вони не люблять, коли їх травмують. Ось так вони в мене з року в рік ці стаканчики порізані, я ось дістала, помила і ось так буду викладати. Ось що це в мене таке? Це тирса, ось така гранульована. Бачите? Це наповнювач для лотків, для котів і для собак. І я вам вже зараз зайдемо в будиночок, я вам покажу лайфхак, який я побачила і який мені дуже допомагає останні декілька років. Так, ось зараз ми з вами проведемо той експеримент, який я хочу вам показати. Для багатьох це може бути новинка. Я проведу цей експеримент для того, щоб показати вам його. Може, комусь із вас він знадобиться. Він дуже дієвий, він дуже гарний, він годиться не тільки для огірочків, але на огірочках це найшвидше видно і найкраще видно. Це дуже великий сюрприз для багатьох. У нас закипає чайник. Ось, і тепер у нас, дивіться, що у нас є. Мішок із гранулами, з опилками такими. Гранули – це підсипка для котів. Наповнювач лотка для котів. Може, для собачок маленьких, для котів. Не дивуйтесь, це дуже гарний спосіб. Розрізаємо. Я буду цей спосіб використовувати тоді, коли буду висаджувати вже розсаду у відкритий ґрунт. Так, я беру такі ось добру пригорщу. Ось так. Нам цього досить. Ось дивіться. Ось такі ці гранули. Ці опилочки, вони обеззаражені, тому що для котиків, щоб котики не хворіли, не було в них ніяких там неприємностей, ці гранули проходять обробку. Ось тепер я набрала в мисочку, зараз водичка закипить, і я покажу, що я посаджу сюди, але тільки у гранулки, без землі. І подивимося, що з того вийде. Тут я покладу ці гранулки, опилочки оці, і зверху ще притрушу земелькою, потім пізніше вже. А ці не буду. Ось ми разом подивимося, що з того вийде. Водичка закипіла, і я додаю їх сюди. Дивіться. Вони розбухають прямо на глазах, бачите? Оце так повинно бути.
Із маленької кількості вийшло скільки у нас таких гарних. І ось тепер я перекладаю у цю коробочку, яка без землі, яка тільки-тільки у нас із за цими опилочками. Дивіться, які вони цікаві. Ось так. Трішечки притрамбовую, але не сильно. Отак. І сюди додаю зовсім небагато. Отак. Десь на 2-3 сантиметри. Усюди в цей стаканчик, де є земелька, 2-3 сантиметри. Тут такі заглиблення в стаканчику. От. А тут не буду робити нічого. І тепер садимо ці, так як садили всі. Дві насінинки. Ось так. І прикриваю опилочками. Ось так. І прибризкуємо теплесенькою водичкою. Просто для того, щоб змішалося. Ось так. Все. Накриваємо звичним методом, пакетиком і ставимо в тепле місце. Тепер тут у нас вже прохолола, а тільки не до кінця, все-таки ще тепла. Тут висаджуємо. І ось так я просто довільно посадю. Це просто нам для експерименту, щоб показати вам і собі. Що це за метод? <clears throat> Десь на третій, четвертий день вже з'являться росточки. Вони з'являться швидше, ніж в землі, ніж в ґрунті. І тут буде корінь не один хвостик невеличкий, а буде такий комочок, коренева система прямо комочком. Ось ми подивимося, наскільки це правда і наскільки це дієво. Так, і тепер вона гаряченька ще, на 1 сантиметр не більше. Землі в нас тут немає зовсім. Ось так. Теж прибризкую тільки для того, щоб з'єднались. Вирівнюю. Вони ще гарячі опилочки. От.
Все. Накриваю кришечкою і ставимо в тепле місце, як завжди, на проростання. Ось так.
Ось такі вони повинні бути через декілька днів.
Оце такий метод. Будемо спостерігати.
Гарні огірочки такі з гарною кореневою системою. Я вже так робила в минулому році, і виходить саме так.
Нам сьогодні треба підсипати огірочки, подивитись, тому що ми робили три посадки, такі три експерименти. І нам сьогодні треба подивитися, який з них кращий і що з того вийшло. Так, ось починаємо роздивлятися, що в нас вийшло. Пам'ятаєте, ми з вами разом садили такий, проводили експеримент, садили в опилки. Огірочки садили у гарячі опилки. Це один. Такий у нас експеримент був. Це був другий. Було насипано менше половини землі. В землі було на сантиметр ці ж самі гарячі опилки, і в них посаджені були огірочки. Ось дивіться, огірочки і зійшли. І що я вам хочу сказати? Ось ці садили ми, просто третя частина землі, садили огірочки, огірочки 100% схожість. І зараз я хочу вам показати, що в нас з того вийшло. Я декілька стаканчиків наповню землею. Зовсім так, трішечки, якби тільки корінчики зачепилися. І тут пролю, щоб було краще брати. Так, і ось тепер наш експеримент. Я не знаю, яке коріння, зразу вам кажу. Мені самі цікаво. І ось дивіться, що я вам показую. Бачите, які корінчики опилки? Просто в землі, якщо ми висаджуємо землю, таких корінців не буде у вас ніколи. Отакі, щоб на сьогодні який день? У нас сьомий день, як ми посадили огірочки, вони зійшли на третій день, і дивіться, які за 3 дні корінці. Витягнемо сюди корінець і подивимося, який тут. На такій самій стадії розвитку я візьму саме меншенький, той, щоб вони були в однакових умовах. Так, ось дивіться, що я хочу показати. Цей був в землі, теж є корінчик. І подивіться, який розгалужений, гарний такий корінчик, широкий, розгалужений, який в опилках. Тобто найкраще пророщувати в опилках.
Я слідкую за моєю роботою і за цим експериментом, який ми з вами робили. Ми сіяли огірочки 3-го, ось 3.04 квітня. Тобто ми висаджували огірочки трьома способами. Один тільки в тирсу, Ось ці ми садили земля і зверху тирса. І ось ці ми садили тільки в землю. Ці, що садили в землю, вже всі, ось так, більше-менше, але всі. Ось так. Прокльовуються, ці проростають. Ці, що в тирсі, теж проростають. Ось так. Де ще не проростають, то вже видно, що вони підняли, то завтра вони вже будуть. Ці, що в самій тирсі, ще не проростають, вони просто були трішечки глибше. І в кінечному результаті я вам потім покажу саме, чому найкращий для мене спосіб оце трішечки тирси, а потім земля. Вони ще трішечки підростуть, і я витягну і покажу вам кореневу систему, яка в отаких стаканчиках і в отаких, яка різниця поміж кореневою системою, коли вирощується в тирсі і просто в землі. До речі, сьогодні 9 квітня. Думала сьогодні відео не знімати, але я наскільки приємно, наскільки здивована, не скажу вражена результатом. Я вчора виставляла відео, як я підливала настоєм таких шкаралупок із яєць і додавала туди попіл, підливала всю розсаду. Слухайте, я сьогодні просто в захваті. І Коляня теж подивився, каже, ти подиви, ти подиви, що робиться. Гляньте, наскільки зміцніла, наскільки підросла, гляньте. Ось і подивіться, наскільки, хто слідкує за моїми відео, гляньте, ці взагалі. І я подивилася, коренева система, дивіться, навіть там, де було, ось дивіться, там, де було слабкіше, такі, гляньте, самі рослинки невеличкі, а внизу яка коренева система. Слухайте. Так, вирішила я таки сьогодні висадити розсаду огірочків у тепличку. Ви подивіться, які вони гарні вже. Коренева система добре розвинена, але вони стоять у будинку, тягнуться. Дивіться, вже вони пускають вуса. Вуса я вже обриваю. Вони переростають, тому я все-таки буду висаджувати. А перед тим, як висадити, я зараз приготую таку бовтанку, таку водичку додам. У водичку трішечки попілу, зовсім небагато, так жменьку. Тут у мене 8 літрів води. Я жменьку попілу додам. Таку живильну бовтаночку. Ось так додам. Настояні, це вже друга водичка від яєчних шкаралупок, вона теж не завадить.
Ось так. І є отака. Ми робили з вами, ось так запахло зразу. Робили отаку з вівсяної крупи. Вівсянка тут і рису. Рис і вівсянка. Я гарненько збовтаю і теж сюди вилю. Тут калій, кальцій, фосфор такими невеличкими дозами тут, тому воно не завадить. Ось так розмішаю, декілька хвилиночок постою, щоб трішечки осіло, і пролю всю розсаду, і огірочки, і перчики, і помідорчики, все, що є, все пролю. А потім буду висаджувати огірочки. Огірочки, ви вже хто слідкує за моїм каналом, то всі знаєте, що я все висаджую не просто так, хтось каже, що це з фокусом, але я скільки спробувала різних методів, і це саме той метод, який для нашої місцевості, для нашого городу, для нашої теплички саме-саме-саме-саме. Тому я все вам покажу. Так, я набрала дощову відстояну водичку і спочатку проливаю всі рослинки, проливаю просто водичкою, для того, щоб потім, коли я буду піддобрювати їх, щоб, ну, по-перше, щоб не погоріли, не підгоріли корінці, але це таке добриво, що від нього корінці не погорять, але водичка може пройти і вийти через дно стаканчика і так, і не принести ніякої користі. Тому спочатку треба гарно пролити, щоб декілька хвилиночок постояло, а потім, коли ми будемо підливати добривом, воно не витече, я воду просто поливаю, і вона тікає через дирки. Але коренева система повністю оплетена. Вони ростуть, уже вуса я обриваю на них, тому що вони переростають, на них вже п'ятий, шостий справжні листочки є. Тут є посаджені так, як я завжди саджаю. У мене свій метод є. Зараз я вам покажу, в які саме я стаканчики я показувала. Може, хто не бачив, я покажу ще, що це за стаканчики. І ось цей такий експериментальний із, бачите, посередині така смужка опилки. Це був такий експеримент. Одні я зовсім висаджувала в опилки. Вони там проростали декілька днів, а потім я їх пересаджувала у вазони. Десь вони в мене є, десь вони окремо в мене. Зараз я скажу, я вже їх і роздарила багато. А ці був такий експеримент. Ці просто в землю я садила. Ґрунтосуміш я сама готую. От. А оці я зробила ґрунтосуміш, потім опилки, пропарені гарячою водою, висіяні сюди насіннячко, і проростало воно Саме в опилки. А потім, коли вони вже проросли і корінчики пішли сюди, а сама рослинка вгору, я досипала декілька разів ґрунтосуміш. І ці, дивлюся, набагато, я не можу вам не видно, тут корінці більш розгалужені, тому що стартонули вони саме у таких гарячих опилках, легеньким, вони ж легенькі, і через опилки легше їм було проростати. Ось так. Зараз я буду їх висаджувати. Висаджую я теж незвичним методом. Тільки що я пролила водою їх, гарно ще й капа з них воно водичка. Пролила їх гарно водою, водичка впиталася, потім я зробила оцю бовтушку таку смачну суміш корисну для них. Вона не шкідлива, тому що це не якісь там добрива мінеральні, це сама звичайна хатня органіка. Шкаралупи з яєць і такий настій із рису і овсянки теж в мене є на каналі. І трішечки я додала попілу, тому що калію, дуже багато калію, огірочки це люблять. Можна було б ще додати в лунки лушпиння з цибулі я не буду, тому що я на дно луночки буду додавати перепрілу, вон там коляня мій насік, така трава, газонна трава, там різна вона, і він її посік, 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 вона вже почала перепрівати, вже такий процес ферментації пішов. І на дні я вистрілю ту травичку, ось, а потім земельку. І так воно у нас буде, воно у нас піддобрене, і більше я поки що удобряти нічим не буду. Розпочинаємо. Я показувала, ще й не зняла, не було коли. Оцей лункокопач, будемо пробувати з ним. Так, у мене тут на цій грядці повинно стати 15 огірочків. Тому я вибираю ось так місцинку, тут у нас кріп росте. Отак. Прокручую ним. От, і якось витягую зараз. У мене є тут відеречко стоїть для ґрунту. Ось так, дивіться. Гарно повен земельки. Оба. Висипала, а там дуже гарненька луночка. Я зараз зроблю ще одну поряд. 40 сантиметрів буде достатньо. І я відразу вам кажу, що я не пасинкую огірочки, вони в мене ростуть як дикі. Ніколи не пасинкую, тому що у нас тут то є, то нема урожаю, і тому втрачати урожай я не збираюся. Ось так, дві луночки у нас є. Так, ось така лунка. Вся моя долоня залазить у луночку. Тепер що я роблю? Я додаю на дно зовсім небагато травички, яка почала перепрівати. Додаю зовсім небагато земельки, цю, яку я витягла.
Ось так змішую. Більше не додаю в лунки нічого, тому що я проливала, ви бачили, я показувала. Тепер проливаю трішечки саме тут. Більше я не буду, тому що я тільки що гарно-гарно залила. Так, водичка впиталась. І тепер висаджуємо огірочки. Дивіться, я вам показувала, хто слідкує за моїми відео, той знає. Я висаджувала у стаканчики двойні. Тобто я ось витягую, з одного стаканчика витягую, він ціленький. Я його просто відкладаю. Цей стаканчик із двох половинок. Одна і інша. І ось дивіться, як лялечка, не пошкоджений, корінці цілесенькі, все ідеально. І в такому ідеальному вигляді я вставляю оцю луночку і зараз буду прикопувати. І поставлю біля нього маркіровочку. І ставлю поряд маркіровочку. Ось так. Перший у нас вже є. Тепер те саме робимо і з іншим. Тепер цей у нас без опилок. Просто так, земельки. Подивимося, яка різниця. Ось дивіться, коренева система, гляньте. Я знімаю бокові ці половиночки. Ось так. Дивіться, непошкоджені корінчики, не пошкоджуються зовсім. Ось так я виставляю і вставляю його на місце, де буде рости. Ось так. І присипаю цю земелькою, яку ми забрали. Огляд теплички моєї 16 травня. Огірочки висадили. Вже я на декількох обірвала оці перші зав'язі. Вони нам не потрібні. От, а потім вирішила вам зняти. Ось, дивіться, оці перві, де перві зав'язі, воно перві огірочки. Ось. Вони нам не потрібні, тому їх прибираємо. Вуса я не обриваю, тому що в нас вони будуть плестися по сітці, то вуса нам просто необхідні. Так, все тут нормально. І ось хочу вам показати огірочки. І вже хочу не тільки показати, а й зривати їх, тому що, щоб вони давали ріст другим, дивіться. Отакі вони, бачите, на долоню. Я, чесно кажучи, не люблю такі мілкошипі. От не люблю, але вони майже всі, оці гібриди, вони майже всі такі. От, я їх і не дуже їсти люблю, зовсім, вірніше, не люблю їсти, і в консервації теж. Але зараз такий час, що щось інше просто рости не хоче.
Ось дивіться, отакі. Ось я зриваю їх, тому що ми їх їмо мало. А я вже буду помаленьку і закручувати. Ось бачите? От такі на долоньку вони якраз і гарні. Ось, дивіться, який красунчик. От, а це ось дивіться, наш первісток такий. Гляньте, викохали, спеціально тримали його, щоб ріс такий величенький. Ну, ось отак. Ще ось такі, дивіться, багато ще зав'язі. І нав'язуються нові. Але на сьогодні оце так. Ну, сьогодні у нас ось такі, дивіться, 7. Ай, навіть, да, 7 отаких огірочків.